На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало, у холодочку за снопом розповила, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам, уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І досі сниться під горою, меж вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки і бавить, хороший та кучерявий, свої маленькі внучат. І досі сниться, вийшла з хати весела і сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас.
Мені 13 минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі сижу в буряні, молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені так приязно молилось і чого так весело було.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, та ви би легінь не творили, та марне Бога б не хвалили. За наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились. Найперші сльози, я не знаю, чи єсть у Бога люте зло, що в тій хаті не жило, а хату раєм називають.
Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкли листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, я не знаю, чи живу, чи доживаю, чи по світу волочуся, бо вже не плачу, не сміюся. Доле, де ти, доле, де ти, немає ніякої.
Коли добро і жаль, то дай зло, і зло, і зло.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинай і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віків, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Мені щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалося від гіллі, одно однісінько під тином сидить собі в старій людині. Мені здається, що це я, що теж та молодость моя.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихнуть, поле німіє. Радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я, лину, думу гадаю, і ніби серце одпочиває. Чорніє поле, і гай, і гори. На синє небо виходить зоря. Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у те, де мати повивала мене малого, і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добра любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарання спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант.